Ми зараз, по суті, в центрі міста Görlitz. Місто невелике, і в місті я навіть не знаю, що тут є, чесно кажучи. От оце от центр. От люди є. Люди, люди, люди. Але мені здається, що насправді тут проходить фільм якогось, фільм катастрофа зйомки. Тому що людей на вулиці, от, ну, от, от це зараз масовка. От, чесно кажучи, от приїхав один трамвай. Ми тут вже йдемо хвилин так двадцять по самому місті. От, центр міста забитий, третя година. Це, це miracle. Вони десь появилися буквально недавно, ці люди. От. Тут тишина, спокойствие. І таке враження, що місто вимерло. Оль, ти куди? Ну, я подивимося, там люди в черзі стоять за чимось. А, до речі, ми бачили тут тільки до того одну тільки чергу. І це були люди, які стояли в банкомат. Бо все решта тут закрито. Хоча наші вони стояли.
І тут дуже дешеві і дуже прикольні товари, але магазини закриті.
От вітринки. О, тут якщо хочеш купити собі, наприклад, форму пожарника, то як на зелених чоловічків купують, тут можна пожарника купити. От.
Ходи, зелень. Плетеш, побачиш. Бачиш, що плетеш.
Готель, ресторан закрито.
Тут все закрито. Четверта?
От, от вулиця.
Четверта година.
Четверта година дня, на вулиці три людини, чотири. Ну і ще ми двоє. Ну ми тут. Центр міста.
Все, хватить.
Сіті центр, от. Доказ, що ми в центрі.
Ну вон, по вихідних до четвертої.